Хто набиратися досвіду, а хто реально змагатися за медалі. В Ужгороді завершилися ігри шостого фінального туру другого етапу чемпіонату України з гандболу серед хлопців дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років народження. Тренерам ряду команд доводилося тренувати своїх вихованців за непростих умов.
Зараз, ви знаєте, в нас іде війна, і в зв'язку з цим діти дуже важко це переносять, повітряні тривоги. На жаль, наші діти часто знаходяться в бомбосховищах і ночують, тому це дуже важко після бомбосховищ прийти на тренування і викластись на всі сто процентів. Але ми потихеньку підбираємося, діти стараються, виконують, намагаються виконувати всі настанови тренерів. І я бачу, тобто результат є і прогрес є. І це мене налаштовує ще більше в майбутньому працювати.
Загалом шість кращих команд суперничали за остаточні місця. Серед них були й фаворитки. Зокрема, одна з них із Одеської області. У поєдинку з ужгородцями перемогла сорок три тридцять три.
Так, вважаю, що команда зіграла дуже добре. Гарна команда. Ми виграли цю гру завдяки нашій добрій та дружній команді, тому що ми грали дуже гарно та зібрано.
В них захист дуже добрий, атака.
Потрібно робити, щоб була краща гра.
Треба краще грати і атаку більше робити обіграшів і всяких е, комбінацій.
Перше за все потрібно добре зіграти в захисті, щоб в атаці можна було легше зіграти. Буде гол, буде наша перемога.
Після перемоги над закарпатцями на одеситів чекав найвідповідальніший поєдинок у суперництві за золото із київським колективом ка ес ел Д Ю Ш сімнадцять.
Дуже сильні команди. Ми зібрали, у нас команда збірна області, ми зібрали найсильніших, їздимо з ними на, і по турнірах, і по офіційних змаганнях. Так, у нас зараз, завтра буде вирішуватися гра за перше місце з Києвом. На жаль, ми минулого туру програли їм, але завтра сподіваємося, що фортуна буде на нашій стороні.
І фортуна не підвела. В останній ігровий день команда Одеської області здолала киян тридцять чотири тридцять один. Ужгородці фінішували п'ятими.
Зважаючи на те, що команда складається з гравців молодшої групи, змагання проводяться через, серед юнаків десятого року, а у нас в основному в команді одинадцятий дванадцятий, то я думаю, на перспективу це дуже хороший старт. Тим паче, що у даних юнаків це перші такі офіційні серйозні змагання, де вони можуть себе проявити.
Одесити ж зуміли випередити киян завдяки кращій різниці м'ячів лише в один шкіряний. До трійки кращих потрапили також юні гандболісти Київщини.